У Сполучених Штатах Америки на бампері машин іноді можна побачити наклейку з написом «Моя дитина – честь школи». Якби в Україні діяла така система, мама шестирічного Івана Зазимка їздила б з наліпкою «Моя дитина – честь новоукраїнської школи». Адже у свої шість років Іванко має геніальну пам'ять на числа. А ще маленький вундеркінд знає столиці всіх країн, розпізнає прапори і мріє провести газ з Юпітера в Кіровоградську область. Хлопець вже вразив своїм талантом телеглядачів каналу один плюс один, адже став учасником шоу «Маленькі гіганти».
Доброго ранку! У нас на гостьовому майданчику пані Олена та її син Іванко, він вундеркіндер.
Доброго ранку!
Ми вас вітаємо сьогодні. Доброго вам раночку.
У нас сьогодні зіркові гості. Ми дуже раді, що ви до нас завітали. Іванко, як твій настрій взагалі?
Хороший.
Хороший настрій.
Ти нас не бійся. Ти скажи, будь ласка, чому захоплення саме географією? Тому що ти був на шоу «Маленькі гіганти» і навіть присадив Юрія Горбунова на своє місце, щоб він не випецькувався і не говорив, що він знає столиці всіх країн. Розкажи, будь ласка.
Як тобі там сподобалося?
Мені сподобалося, що, що я переміг Юрія Горбунова.
Що ти переміг Горбунова, так? Ну, це ж лише, це лише початок, але який початок?
Правильно.
Іван, скажи, ну, знаєте, друзі, ну, всі очікуємо, ви очікаєте від нас експерименту. Іван, давай всім доведемо, що ти, це було не монтаж там, що це все наживо, це дійсно так, що ти вундеркінд. А ну скажи нам, будь ласка, яка столиця Алжиру?
Алжир.
А Непалу?
Не по... А це... Це... Не по...
Непал. Ой, Алжир та Алжир. Все, досить нам і Алжира. Добре, е, взагалі, чим тебе зацікавила географія? Чому саме географія, а не математика, наприклад?
Мені географія і математика.
І математика нравиться?
Угу.
Угу.
А ще що? Полюбляєш якісь небудь предмети ще?
Угу.
Вірші любиш читати?
Угу.
Він засоромився нас. Не соромся нас, Іванко, не треба. У тебе мама з тобою.
І малювання.
Тепер питання до мами.
Малювання любиш?
Угу.
Тепер питання до мами. Як важко виховувати дитину генія? І чи, можливо, ви за якоюсь методикою дієте? Тому що дуже багато зараз методик, як виховати принцесу, графа, мільярдера, розумну дитину генія. Як ви дієте?
Взагалі я не вважаю його генієм і вундеркіндом, я його вважаю звичайною дитиною. Але як, як для будь-якої мами він для мене найкращий.
І це він мене виховує, а не я його. Він навіть так він.
Навіть так. А ви якось е, особливо з ним займалися, можливо, ви читали книжки, або повторювали, або казали йому, так, треба вивчити сьогодні п'ять країн, назв.
Я йому взагалі нічого не...
А звідки він знає?
В нього віль... вільне виховання, вільна система виховання. Він дуже багато часу проводить сам, самонавчається.
А, тобто він сам так цікавиться?
Він все почав читати, почав сам, рахувати почав сам.
Боже, Ваня, який ти молодець.
Просто зацікавився.
Великий молодець.
Те, що йому цікаво, то йому йде дуже легко.
Угу. Ванечка, ну скажи нам, будь ласка, ким ти хочеш стати, коли виростеш? Ким ти хочеш працювати?
Космонавтом.
Космонавт, бо...
Космонавтом. Ну, до речі, для космонавтів дуже важливо знати математику, фізику далі ти будеш вивчати.
<laughs>
Ну і, звичайно, країни. Ну, е, е, ти брав участь у такому відомому популярному шоу «Маленькі гіганти». Але, ну, на жаль, так сталося, це шоу, це телебачення, ти не пройшов, але це не, не повід, аби, знаєш, не привід, аби сумувати, засмучуватися. Е, ти ж не, ти не засмучуєшся?
Ні.
Ні? А ти дивишся далі це шоу? Слідкуєш за своїми однолітками?
Угу.
Ванька, не соромся нас, досить тобі вже. Ти такий розумний хлопець, дивись на нас і візьми нас своїм інтелектом. Скажи, будь ласка, зараз нам, з чим ти зараз займаєшся, яку книжку ти зараз читаєш і як ти проводиш свій вільний час?
Я читаю книжку про Незнайка.
Про Незнайка. А якою мовою?
А він також у космос хотів полетіти.
Українською?
Да, там все українською, там триста тридцять, триста тридцять чотири сторінок.
Ох, ну ти великий молодець.
А на якій ти сторінці зараз?
Цей, ем, десь на, на шістдесят восьмій.
Ох, ти молодець.
Ого, ти вже, мабуть, пів книжки вже прочитав, так?
Угу. А там е, скоро я вже почну розділ дев'ятий.
Ох, ти молодець який.
Вже...
Вань, скажи, будь ласка, коли в тебе є вільний час, як ти проводиш його зі своїми однолітками? Чи бігаєш на вулиці, чи ви устроїте якісь інтелектуальні вікторини зі своїми друзями? Як ти проводиш свій вільний час?
Ну, коли в тебе є вільний час, що ти любиш гратися чи дивитися телевізор?
Гратися на комп'ютері.
На комп... А в що ти граєш на комп'ютері?
На ком...
В гонки.
В гонки. Ну, то ти ще Шумахером будеш. <laughs> Ми бачили в сюжеті, що наша Наталка, колега, говорила, що ти хочеш з газ з Юпітера до Кіровограда. До Кіровограду.
Але ж е, ракета згорить.
Ракета, ти вже все продумав, да?
Угу.
Дивися, які плани на майбутнє? Можливо, якісь в тебе такі амбітні, великі плани зробити Україною гарною, просвіщеною нацією для всіх наших колег зі Сходу, зі Заходу, з півдня і з півночі.
Ну, про що ти мрієш взагалі? В тебе є мрія? Яка в тебе мрія?
Можливо, якийсь великий медвідь, або велика машина, або ти хочеш...
А у нас немає машини і ведмедя.
Що, що, що?
У нас немає машини і ведмедя.
Ну, а ти, про що ти мрієш взагалі? Можливо, ти хочеш потрапити в казкову країну, а можливо, ти хочеш поїхати до того ж Алжиру. Яка в тебе мрія? Можливо, ти хочеш, що ти, можливо, ти щось хочеш. Що ти загадаєш на Новий рік? Скоро Новий рік, яка в тебе мрія?
Я хочу жити у Києві.
У Києві?
Ти хочеш жити у Києві? Так, так, це, ти виростеш, е, будеш дуже відомим науковцем, мені так здається, і будеш жити не лише у Києві, будеш їздити по світах, будеш їздити по різних країнах та прославляти Кіровоградщину, перш за все.
Ваня, я думаю, знаєш, як в тебе складеться життя? Ти виростеш, закінчиш школу, університет, підеш до Києва і станеш гідним президентом для нашої України, який повинен бути розумним і переживати за свою націю, свій народ. У нас в гостях був Ваня, він трохи засоромився, але він дійсно дуже розумний хлопець, він дуже багато читає, він любить географію. Прилинула сьогодні його мама, яка виховує дитину і дає волю своїй дитині, щоб вона розвивалася в тому чи іншому руслі.
Чекай, чекай, Ваня щось хоче сказати. Кажи.
Кажи, Вань.
Е, А чого, от коли ви говорили, а, а потім е, тепер мене і маму показали.
А це таке, це фокус, це фокус.
Класно.
Знаєш, на телебаченні такі фокуси є. Знаєш, от е, в тебе ж є такі хитрощі фокуси, так? Ну, як ти запам'ятовуєш цифри, математику? У нас також є такі хитрощі цифри.
Ну.
До речі, ти можеш передати привіт своїм друзям.
А в книжці математиці є хитрі задачі.
Ну, нічого собі.
Ой, ми математику не любимо, тому що ми по душі філологи.
Ну, так... Так.
Ваня, дякую тобі, дякую вам, пані Оленка.
Давай, можеш привіт передати комусь?
Ну, а ми нагадуємо, що у нас був у гостях Ваня, він вундеркіндер, і його мама, вона виховує свого сина і дає йому волю.
Хочеш?
Ну, а далі блок реклами, дивіться.